Тема сьогоднішнього уроку у нас пошук інформації в інтернеті і її критичне оцінювання. Для того, щоб ми мали можливість щось відшукати в інтернеті, нам потрібно скористатися в першу чергу пошуковою системою. Це зрозуміло. Найбільш поширена пошукова система у нас має назву Google. Є також пошукова система від Meta, є пошукова система від Yahoo. Можливо, ви користуєтеся іншими пошуковими системами, але найбільш на даний момент конкурентно спроможна це в нас від компанії Google. Тому, завантажуючи браузер, запускаючи браузер, в мене, відповідно, браузер Google Chrome, я зразу попадаю на пошукову систему, домашня сторінка в мене пошукової системи Google. Так? Тому, якщо у вас, до прикладу, ви відкриваєте свій браузер, а у вас не відкривається Google, то в рядочку адреси ви можете прописати google.com.ua і безпосередньо, натиснувши клавішу Enter, у вас відкривається сторіночка Google. Далі ваша наступна задача – підібрати ключові слова для свого пошуку. Що таке ключові слова? Ключові слова – це чітко сформульований запит для того, щоб пошукова система по ключових словах вам відобразила усі можливі варіанти, які вона там знайшла і відсортувала для вашого запиту. До прикладу, мене цікавить таке, як квіти-хижаки. Ось, до прикладу, мені Google навіть підказує. І так, квіти-хижаки. Відповідно, в нас відобразилося можливості усі, які система нам знайшла у вигляді фотографій швидких, може нам навіть попасти на відео. Далі в нас є якісь певні сайти, які містять описи квітів хижаків і так далі. Під вашою пошуковою стрічкою є позиція «Всі», тобто сюди включають і відео, і фотографії, і, можливо, геолокацію, і карти, і зображення, і так далі. Є окремо зображення. Коли нам цікавить лише зображення, відповідно, ви відкриваєте вкладочку зображення, далі у вас ідуть картинки того запиту, який вас цікавить. Є окремо відео, повністю відсортовується все, залишається лише відео. Відповідно, новини, карти і так далі. Повертаємося назад. Це в нас самий банальний спосіб написати з клавіатури наш запит. Іноді ми можемо використати голосовий пошук. Для цього нам потрібно натиснути на пошук голосом.
Пристрої комп'ютера. Ввести відповідний запит, який нас цікавить, по ключових словах, нам відображається, зверніть увагу, так, якщо в попередньому разі більш акцент йшов на зображення, в цьому випадку в нас акцент йде в більшості на сайти, які містять там текстову і графічну інформацію. Ми можемо також відібрати вкладочку зображення, у нас залишаються лише наші пристрої, які, до прикладу, там нас цікавить лише суто картинки. Так? Інший вид пошуку є через камеру. Цей вид пошуку досить таки цікавий, тому що він нам шукає конкретне зображення, яке нас цікавить, конкретне зображення, і відображає усі сайти, наприклад, так, де це зображення зустрічається. Давайте спробуємо пошукати. Мене на даний момент цікавить молоді роки Тараса Григоровича Шевченка. Ось до прикладу. Відображається в нам певна інформація. Я навмисне візьму інформацію, де містить текст. Ось до прикладу. Дитинство та юнацькі роки Тараса Григоровича Шевченка. Для того, щоб я мала можливість відшукати сайти, так, або веб-сторінки, де зустрічається така картинка, мені потрібно скопіювати її адресу посилання іменно на цю картинку. Що потрібно зробити? У нас вона в ескізі відкрита, тому що ось вона маленька. Ми один раз клікаємо на неї лівою кнопочкою мишки, вона збільшується. На цьому збільшеному зображенні ми його два рази не відкриваємо, ми не відкриваємо ніякі сайти, лише от в такому випадку ми права кнопочка мишки, потрібно обрати копіювати адресу зображення, тому що є у вас копіювати адресу посилання, це означає, що вам скопіюється веб-сторінка чи веб-сайт, де розміщено дане зображення. Але для нашої роботи сьогодні з приводу пошуку інформації в інтернеті потрібно копіювати адресу зображення. Ще раз зосереджую увагу, копіювати адресу зображення. Скопіювала. Далі активую я камеру пошуку. Нам тут сказано, шукайте будь-яке зображення через Google Об'єктив. Тобто в нас вмикається Google Об'єктив. Ось тут в рядочку вставте посилання на зображення. Права кнопочка миші «Вставити». У нас вставляється посилання на це зображення, яке розміщено десь на якомусь сайті, ми шукаємо. Подивимося, що нам система видасть. Відкривається у нас дуже цікава Google стрічка.
Що в нас є? В нас відображено картинка, так? Але, що цікаво, в нас ми можемо знайти джерело зображення. Подивимося, що нам відображить. Відображається в нас нова вкладочка, і кругом, де в нас схожа відомість є те, яка в нас є на цій картинці, і конкретне джерело іменно з цією картинкою вам відображається, що вона зображена картинка в презентації Тарас Шевченко на такому-то сайті. Віртуально подібні зображення, тобто схожі, можливо, за зовнішнім виглядом, можливо, навіть і за змістом, далі нижче, якщо нас цікавить, ми далі цьому користуємося. Повернемося по вкладочці сусідній назад. Окрім цього, вам система показує віртуальні збіги, тобто десь ця схожа картинка є, ви бачите, що вона зображається зовсім на різних сайтах. Може бути зовсім на схожу тематику або навіть на схоже текстовий зміст, який зображено на цій картинці. Навмисно вибрала картинку, яка містить текст. Крім того, що ми можемо знайти різні джерела на це зображення, схожі картинки, які містять, можливо, одну і ту саму інформацію, але, можливо, по-іншому бути розміщені, так? До прикладу. Тому, окрім цього, ми маємо можливість витягнути текст самої картинки. Тому ми активуємо під картинкою позицію текст, нам система виділяє цей текст. Ми самостійно навіть можемо цей текст виділити з цієї картинки, так? Він попадає безпосередньо також в пошук автоматично і відкриваються вам інші сайти, які містять, до речі, в собі, знову ж таки, на ці слова, які ми виділили з картинки, вам відкриваються сайти, їх є багато, де такий схожий текст або ідентичний, так, що він народився 25 лютого і в дужках 9 березня, так само ось тут 9 березня за новим стилем, тут іде, наприклад, скорочено за НСТ і так далі. Тобто оцей текст, ми його виділили, і система розуміє, що ми цікавимося таким-то змістом, і автоматично з правої сторони вам відкриваються безпосередньо запити на те, що ви виділили. Якщо вам потрібно, до прикладу, вам зацікавив якийсь сайт по сусідству, до прикладу, ви можете його активувати. Відкривається сусідня вкладочка, де відкривається конкретно даний сайт, який містить безпосередньо ту інформацію, яка там вам потрібна. Якщо, до прикладу, інформація не потрібна, ми повертаємося назад на нашу вкладочку, або взагалі відкриваємо повністю нашу пошукову систему, знову прописуємо новий запит.
Що означає критичне оцінювання ситуації, точніше, критичне оцінювання інформації? Ви пам'ятаєте і знаєте, що не вся інформація в інтернеті, вона є достовірна. Тому, коли ви будете працювати і відшуковувати інформацію, ви критично потрібно її оцінити. Можливо, потрібно скористатися іншим.